Ну що, пройшли нещодавно у нас президентські вибори, знову обрали, м'яко кажучи, не зовсім підходящу кандидатуру, і тому постає питання, що ж таке ця вся демократія, як називається цей державний устрій, чи відповідає він нашим очікуванням і як його змінювати? Ну, слід сказати перш за все, що першопочатково в старі еллінські часи демократія означала буквально владу демосу. Що таке демос? Це, власне, незаможні середні прошарки вільного населення старих античних міст держав. І характеристикою цієї демократії було те, що вона здійснювалася всім цим демосом напряму, без якихось представників. Ну, це, звичайно ж, ніяк не означало, що це була влада всього народу, щоб цей термін тоді не означав. Це означало конкретно, що такі-то прошарки населення таких-то міст збиралися на свої збори, переважно біля храмів або фортець, які знаходилися в центрі міста, і приймали відповідні рішення, які мали силу закону. Другий раз це поняття виникає вже в 18-19 столітті, але його сенс абсолютно інший. Це таке державне правління, за якого вся влада передається, умовно кажучи, народом, тобто виборцями, до рук обраних ним чиновників, депутатів і все таке інше. Але ми всі прекрасно бачимо, що та теза, за якою нібито демократія означає, що ці виборці контролюють тих самих чиновників, не відповідає абсолютно істині. Не тільки в Україні та таких державах, як Україна, але й в таких державах, як Сполучені Штати Америки, Японія, Канада, Велика Британія та інші, які зазвичай вважають взірцем демократії, реальна влада знаходиться в руках невеликого прошарку вищих бюрократів, які тісно пов'язані з фінансовими колами. Ну, наприклад, та ж Англія, де по факту парламент тісно пов'язаний з лобістами так званого Сіті, тобто фінансового центру Лондона, і виконує його волю. Або ж, знову ж таки, Сполучені Штати, де навіть відверто існує інститут лобізму, і де формально вважається, що немає корупції політичної тільки тому, що вона узаконена. Переходячи, власне, до України, ми можемо побачити, що всі роки незалежності, чи то реальної, чи то формальної, як її не назвеш і не характеризуєш, знаменувались тим, що постійно обирали різного роду депутатів, президентів, навіть колись суддів обирали, але все це закінчилося тим, що у нас утворилася просто така собі напівкримінальна верства ледве не спадкових управлінців, які абсолютно зловживають своїми формальними повноваженнями і плюс собі додають купу ще неформальних.
Чому це так і як з цим боротися? А причина того в тому, що на відміну від старих античних міст держав, де виникла ця демократія, не існує насправді реального суб'єкту, демосу. Існують просто розрізнені виборці, ніяк між собою не пов'язані, які абсолютно перебуваючи під впливом так званих засобів масової інформації і різного роду пропаганди, чи то прихованої, чи то відвертої, голосують не за тих, за кого вони за своїх раціональних інтересів проголосували б, якби вони утворювали якусь реальну спільну верству, а за тих, хто їм ірраціональним чином подобається чи не подобається. Ось, наприклад, колись так голосували в Києві за партію Катеринчука, тепер так голосують за «Удар». Ну, результати, я думаю, всім зрозумілі. Тому, незважаючи на те, хто б саме не балотувався і як би він себе не називався, але поки він діє в рамках цієї системи, вона приречена на самовідтворення. І тоді друге питання, як подолати її? Ну, відразу скажу, що різні тези про те, що начебто весь народ може шляхом якогось міфічного народовладдя приймати всі рішення, як це було колись, не прокачують, хоча б з тієї простої причини, що за всі ці століття та тисячоліття суспільне життя настільки ускладнилося і урізноманітнилося, що окрема людина чисто фізично і психічно не зможе осягнути все. Якщо тільки, звичайно, не ставити їй якогось супертехнологічного чіпа, але це тоді буде не зовсім людина. І тоді ми переходимо до висновку, що потрібно, щоб люди, які розуміються в тих чи інших сферах суспільного життя, наприклад, культурній, політичній, економічній, соціальній, все таке інше, приймали б рішення в рамках своїх якихось спільнот чи організацій, реальними, а не формальними членами яких вони є. Ну, ось навіть сам термін «синдикат», який ми використовуємо, вказує на такий тип спільноти. Умовно кажучи, можна припустити, що в майбутньому суспільстві замість чиновників та депутатів, членів якихось, умовно кажучи, комітетів там з культури та спорту, відповідними справами опікувалися б відповідні громадські організації, які набули б одночасно статусу по факту виконавців відповідних державних функцій. Те ж саме стосується, наприклад, економічної сфери. Тобто ми не будемо тут говорити про якусь дуже віддалену перспективу якоїсь там революції в цій сфері, але навіть якщо говорити про нинішній стан, то знову ж таки профспілки та, з іншого боку, об'єднання підприємців, звичайно, не тих, які захопили власність в руки шляхом якихось олігархічних дій, а таких, умовно кажучи, дрібних та середніх, спільно вирішують, досягають певного консенсусу. Це якщо не говорити про якісь більш далекосяжні соціальні зміни. Тобто, як бачимо, саме така синдикальна система суспільного устрою відповідатиме краще необхідним вимогам та потребам життя, ніж сучасна парламентська система, тому що всі, хто бачив наших депутатів, які витрачають весь цей час у парламенті, або спілкуючись між собою, або просто їдячи щось під камерами, розуміє, що це абсолютно не ті люди, які потрібні нашому народу для того, щоб вирішувати ті чи інші питання. Слава Україні!
Героям слава!